Тамара – пенсіонерка. Ворог знищив її дім у Нікополі. Нічого не залишалося, як покинути місто. Разом з сім'єю переїхала до Дніпра. Каже, рада, що отримала допомогу від волонтерів української команди.
Мене пригласили за благодійною допомогою. 5 чоловік нас тут проживає, ціла сім'я. Ми приїхали, нуждаємося в цьому. Тому нам дають, ми за це дуже-дуже вдячні.
Отримали допомогу не тільки люди з числа ВПО. До волонтерського штабу української команди завітали і мешканці Дніпропетровщини. Надія з Новомосковська про допомогу дізналася у соцмережах.
У мене троє діток і на даний момент працює один чоловік. Я не працюю, бо я в декретній відпустці, а дитину не можу здати в садочок. Їй 2 роки, я не можу здати і піти працювати. Тому це, да, дуже важлива гуманітарна допомога. Побільше б таких організацій, тому що дуже багато людей, які потребують цього. Не одна моя родина така.
Щоб отримати гуманітарку, Надія заповнила анкету, тож такий пакунок дістався і їй.
Дякую велике. Ой, а тут все смачненьке, тут боби, квасоля, паста якась.
Видаватимуть гуманітарну допомогу у декілька етапів, бо кількість заявок від бажаючих сягнула понад 500, каже волонтер волонтерського штабу «Українська команда» Віталій Жиганський.
До нас просто часто дуже звертаються люди, просто пересічні люди на вулиці, підходять, кажуть, я з цього, наприклад, будинку, як у вас можна там отримати, тому що я там людина похилого віку, але не вистачає на продукти і так далі, можливо, там і ми можемо отримати. Ми ж розуміємо, що люди скрізь однакові в Україні, що вони приїхали або з Луганської області, або з Донецької, або проживають в Дніпропетровській області. Тому ми почали це робити для наших людей.
Аби отримати благодійну допомогу, необхідно заповнити заявку на офіційних сторінках волонтерського штабу «Українська команда» у соцмережах і чекати дзвінка фахівця, який повідомить місце та час. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.